Розпочнемо ми з півдня нашої країни, де українські війська продовжили демонструвати неабиякий успіх. Зокрема, впродовж доби наші бійці звільнили ще 5 населених пунктів, таких як Старосілля, Давидів Брід, Новопетрівку, Малу та Велику Олександрівку. У цих селищах вже були підняті державні прапори, тепер лише залишається очікувати на офіційне підтвердження від Генштабу Збройних сил України. Загалом же за добу наші бійці звільнили понад 50 населених пунктів на Херсонщині, і ця цифра найближчими днями, годинами навіть може тільки зростати, адже вже повідомлялося, що наші захисники нібито вже поблизу Берислава, і звідти вони, ймовірно, підуть в напрямку Щасливого, аби взяти окупантів ще одне кільце, в якому може перебувати кілька тисяч російських військових, таких як, зокрема, 34-та мотострілецька бригада, 227-ма артилерійська бригада та 126-та окрема гвардійська бригада. Якщо кільце тут дійсно замкнеться, то у такому випадку у окупантів залишається тільки два варіанти – або бути знищеними, або здатися в полон. Ну і далі перейдемо до Бахмутського напрямку, де ситуація докорінно не змінилася. Зокрема, ворог вчергове намагався наступати в районі Майорська, Виїмки, Спірного, Озерянівки, Зайцевого, Бахмута, Бахмутського та Новомихайлівки. На щастя, наша оборона вистояла, а окупанти понесли величезні втрати. Ну і далі піднімаємося трошки вище по лінії фронту, в район Лимана, де наші бійці зміцнили оборонні позиції і почали рухатися в напрямку Луганської області. Повідомлялося, що наші бійці вже звільнили населений пункт Терни, а також просунулися на ділянку в шосе в районі Червонопопівки та Піщаного. Вона пролягає уздовж дороги Сватового-Кремінна і перебуває усього за 5 кілометрів на північ від Кремінної. Таким чином, Збройні сили хочуть перекрити основний шлях постачання боєприпасів до міста Кремінна. Ну і перейдемо далі до Харківського напрямку, де наші бійці також демонстрували неабиякий успіх. Зокрема, Збройними силами України було звільнено низку населених пунктів на схід від річки Оскіл. Зокрема, наш державний прапор повернувся у Борівську Авдіївку, Новопетрівку, Богославку, Колісниківку, Глушівку та Кругляківку. Таким чином, українські військові звільнили майже всю Харківську область і, ймовірно, вже згодом Збройні сили доокупують її населені пункти поблизу Дворічної, аби побудувати плацдарм для виходу у Луганську область, а саме у бік Сватового та Троїцького.